Вітаю, друзі, 7 грудня. Трамп, Дональд Трамп і вся його родина просто ненавидять Володимира Зеленського. Їхнє відношення до нього не просто негативне, вони його ненавидять. Ненавидять з декількох причин. І перш за все тому, що Зеленський і його команда зелених гнид атакували Трампа, агітували за Гарріс і робили все, щоб Трамп не був обраний президентом Сполучених Штатів Америки. А як вважає родина Трампа та й сам Дональд Фредович, і у випадку, якби він програв вибори, то демократи посадили б його у в'язницю. І, мабуть, має сенс в цьому питанні. Дональд Трамп молодший постійно робить різкі заяви різного роду політичні, в тому числі й по Україні. Багато хто каже, та хто він такий, син свого батька? Ні, друзі. Жодне слово не сказано Дональдом Трампом молодшим без дозволу свого батька, президента США. А тому до цих заяв треба відноситись дуже серйозно. І ми зараз розберемо одну із заяв Дональда Трампа молодшого, зроблену на форумі в Досі, і яка безпосередньо стосується України. Дональд Трамп молодший заявив, люди, які приймають рішення в Україні, не мали причин коли-небудь прагнути до миру, оскільки в цей час вони крали гроші, виділені на ведення війни. Син президента США розповів історію про те, як цього літа відвідав Монако і, за його словами, 50% суперкарів, Булгарів, Феррарі та інших мали українські номери. Він також підкреслив, що українські чиновники продовжують красти, розуміючи, що Зеленський більше не зможе виграти вибори. Давайте далі детально. Одна з найбільш вражаючих речей, які я бачив цього літа, я був зі своєю прекрасною дівчиною Бетіною в Монако. Ми їздили містом, і в звичайний день 50% суперкарів, Бугаті, Феррарі та інших мали українські номери.
Друзі, я вам скажу, я також цього літа був в Монако. І можу підтвердити слова Дональда Трампа молодшого. Величезна, я не рахував 50 чи скільки відсотків, але величезна кількість суперкарів на українських номерах. І, звичайно, це дратує всіх іноземців, представників країн, які виділяють українцям гроші. Дональд Трамп молодший продовжує. Ми дійсно думаємо, що все це було чесно зароблено в Україні. Я був в Україні 20 років тому. Там не було надлишку багатства. І ось бачиш, як арештовують другу людину в державі за крадіжку сотень мільйонів доларів. Це він, мабуть, мав на увазі Єрмака, але його не арештували, йому навіть ще підозру не вручили. Ти чуєш всі чутки про те, що відбувається, коли я бачу, що майже кожен номерний знак на суперкарі в Монако український стає зрозумілим. Багаті втекли. Вони дозволили тим, кого самі вважають селянським класом, воювати за них. І у них не було ніякого стимулу зупинити це. Тому що поки йшли грошові потоки, вони крали ці гроші. Ніхто нічого не перевіряв. І у лідерів, у тих, хто приймає рішення, просто не було причин коли-небудь іти до миру. Ну, чиста ж правда. Багаті чиновники, їхні діти, їх нікого немає в країні. Вони всі втекли. Вони всі проживають своє краще життя і кожне літо зустрічаються в Монако, гуляють дні народження, катаються на яхтах, плавають в морі, а їхні бікси в шампанському. Найкраще життя української еліти в той час, як кріпаки воюють на фронті, кріпаки гинуть на фронті, кріпаки ловлять ТЦКшники поліцаї, б'ють і силою заганяють в бус. Ну і на цьому всьому зелені_гниди, правлячі в Україні, роблять гешефт, мародерство. Ну і, звичайно, жодних причин зупиняти війну в них не було. І я переконаний, і зараз нема. І все, що вони розповідають в США, це чос собачий. Вони тягнуть час. Це завдання їхнє – затягнути час. Ну і далі Дональд Трамп молодший Говорить, те саме стосується Путіна. Це не сини олігархів йшли воювати, це люди з Сибіру, яких вони туди відправляють. І він використовував війну, щоб відновити свою виробничу базу. І тут 100%. Люди з Сибіру ідуть вбивати українців, ідуть на війну, а їхні олігархи роблять гешефт і піднімають виробничу базу, піднімають країну. Ну і досить, до речі, вдало. Тому насправді це війна кріпаків проти кріпаків. Просто в Росії кріпаків більше. І Росія займалась не розкраданням коштів, як в Україні, а відновлювала воєнну базу і виробничу базу. І тому у них ракети свої, шахеди свої, техніка своя. І дякуючи цьому їхні кріпаки, яких більше, мають успіх на фронті. От все так пояснюється. Було абсолютно зрозуміло, що введені нами санкції нічим не допомогли. Все, що вони досягли, це підняли ціни на нафту, що дозволило йому фактично оплачувати війну різниці в ціні, одночасно нарощуючи виробництво. У нікого не було мотивації сісти за стіл переговорів. Це він про Путіна говорить і про ціну на нафту, і про, ну так це правда. Більше того, британці гешефт на цьому через Індію величезний робили і продавали втридорога в Європу пальне. Зеленський розумів, що він більше не виграв вибори, і вони продовжували красти. І продовжують, це я від себе. Путін нарощував свою промисловість, а в результаті мільйони молодих чоловіків, які гинуть ні за що, заявив Дональд Трамп молодший. Це вирок. Це вирок Вові Зеленському і його зеленим гнидам. Вирок, який виніс Дональд Трамп, той, який президент США, бо його син озвучив те, що поки що не може сказати сам президент. Але цей час невпинно наближається. І Зеленського дійсно будуть виносити. Головне, щоб з ним не винесли Україну. А тому українці мають бути в першу чергу зацікавленими позбутися цього царя Мідаса, цього зеленого мародера, керівника злочинної організації, Для того, щоб в очах Трампа, в очах трампістів, республіканців не ототожнювався Зеленський з українським народом. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.